Усім вітання! Сьогодні 8 березня, Міжнародний день боротьби за права жінок. І твоєму обличчю хочу побажати всім жінкам мати права та сміливість протистояти, якщо хтось намагається їх посунути.
Дякую, Костю. Дякую, що стаєш більш свідомим чоловіком і розумієш, що то не просто букетне жіноче свято, а важливий день боротьби.
До речі, про букет. Вони теж можуть бути різними, наприклад, мильними.
От що-що, а заінтригувати ти вмієш.
Мак, соняшник, волошки є, тюльпани декілька там різних форм, колючка, не знаю, як воно, щось таке теж, це теж з мила сіренька. Піони, до речі, є. Троянди ось, дивіться, ця такою трішки, да, ширша, а ось до неї йде вже як бутоном.
Такі диво-букети з мила власноруч виготовляє Тетяна Компанієць. Вона з Полтавщини. Миловарінням займається вже понад 10 років. Усе почалось, коли пішла у декрет. Спочатку жінка робила традиційне мило, а згодом захопилася мильною флористикою.
Скільки в мене було мила спорчено, <laughs> це навіть не передати кілограмами. <laughs> Це не один, не два і не 10.
До повномасштабного вторгнення у Тетяни завжди були клієнти з різних куточків України. Жінка мала чимало роботи.
Війна, наче якраз розпочалась, моєму меншенькому було тільки 2 місяці. Це був такий складний період. Ми переїхали до батьків в частний будинок. І <laughs> 4 місяці я взагалі нічого не могла робити. Ми жили в них, і це такий був, ну, дуже важко.
Згодом Тетяна з родиною повернулася до власної домівки і вже там наважилась відновити свою справу. Зізнається, гадала, що нічого не вийде, адже вважала, що нікому під час війни не потрібні її квіти з мила.
Мене замовили одразу, маленький такий букетик був, і я ожила, якось розквітла. О, значить, потрібно, значить, люди вітатимуть. І взяла себе в руки, розпочала знову.
Жінка почала працювати з новим завзяттям, робила мильні букети на продаж і для себе. Паралельно навчалася та знімала відео для соцмереж. Над кожною квітковою композицією Тетяна працює не одну годину.
От я хочу сьогодні букет зробити, розові, такі з кінчиками гострими, троянди рожеві, да? І туди гортензію додати. Ага, зробила. А потім, ні, треба ще біленьких цвіточків туди додати.
Кожну квітку для букета треба підготувати окремо, залити у форму та почекати, поки застигне.
Декілька днів мені потрібно на виготовлення мила і потім, ну, в принципі, один день, щоб його зібрати докупи.
Майстриня довго працює над найдрібнішими деталями, щоб квіти з мила було важко відрізнити від справжніх.
Там то серединки, то жовті там підтонувала, потім там розовеньке, воно не дуже буде видно. І воно настільки такий Створюється об'ємний візуал, що воно от дійсно здається, що вони як справжні.
Тетяна має справу тільки з якісним милом, додає натуральні фарби та аромати.
Шкіру не фарбує, не суше, має приємний аромат, можна просто поставити для декору.
Віднедавна майстриня почала виготовляти і свічки у формі квітів, поки є лише троянди. Однак жінка на досягнутому зупинятись не збирається.
Дуже кропітка робота. На виготовлення однієї свічки йде десь близько 1,5-2 години, в залежності від розміру. Такий коврик силіконовий там спеціалізований, і оце ложечкою стоїш, граєшся, кожну пелюстку виливаєш.
А ще Тетяна часто проводить різні розіграші або ж благодійні акції для допомоги військовим. Крім того, частину коштів від продажу своїх букетів з мила та свічок перераховує на потреби ЗСУ.